Підготовка до соління помідорчиків. Смородина, гострий перець, помідорчики. Помили помідори, складаємо трошки листочки вишні, трошки перцю гострого, кукурудза листя, смородина, хрін, корінь хріна, чесночок. Тепер перекладаємо ряд помідорів, тобто не ряд, шар. Можна так, робимо розсол. Тобто у нас на літр води йде соль у нас 2 ложки, цукор 1 ложка, і гірчиця 1 ложка. Цукру можна додати більше. Я спробував так. Все гарно розмішали і заливаємо по відрам. Перший раз роблю з таким порошком. Завжди робив просто сіль і сира вода, і все. А тут і сіль, і цукор, і порошок гірчичний. Побачимо, що вийде. Ось таким чином заливаємо помідорчики. Да, воду додаємо до самого верху і потім закриваємо кришечкою. Обов'язково підписуємо, коли це було зроблено.
І потім в холодне місце. Погреб, підвал. Можна залишити в теплому місці, вони будуть швидше готові. В підвалі будуть зберігатися довше і до зими можуть простояти спокійно. Ось така красота. Три відеречка. На вигляд дуже класно, а на смак будемо пробувати пізніше. Виглядає дуже апетитно. Обов'язково підписатись.